Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк» місто Вінниця. До нас завітав у продаж Mitsubishi L200. Автомобіль у нас офіційний, купувався в Україні 2012 року випуску. Машинка у нас обладнана надійним дизельним двигуном 2,5 літри, механічною коробкою передач та системою повного приводу. В комплектації вона у нас Super Select, в гарному сірому кольорі, має ось такі легкосплавні оригінальні диски, гума в ідеальному стані, хром-пакет, є підніжка. Автомобіль у нас в кузові пікап. Такий у нас багажний відділ. Все працює, все відчиняється. Прорезинене. Також у нас є фаркоп. Так, по кузову та технічній частині жодних нарікань немає. Машинка обслужена та не потребує жодних капіталовкладень. Також у нас є омивачі фар, протитуманні фари, оптика, як бачимо, також в ідеальному стані. Давайте перейдемо до заднього ряду, до салону автомобіля. Текстильний салон, дубль кабіна у нас, другий ряд доволі просторий для свого класу, є підстаканники та підлокітники, повний електропакет вікон. Також у нас опускається заднє стекло. Давайте перейдемо до переднього ряду. Передній ряд у нас також в гарному стані. Шкіряне мультикермо. Жодних помилок по машинці немає. Ось такий у нас бортовий комп'ютер, кондиціонер, передні підігріви сидінь, п'ятиступенева механічна коробка передач, понижайка, повишайка. Салон доволі гарно зберігся. Отже, друзі, кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Дане авто можна придбати за ціною 17 990 доларів, доступне в лізинг та кредит, а також можемо допомогти вам пригнати авто із США.